Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Новгород-Сіверський – місто обласного значення Чернігівської області, колишня столиця стародавньої Сіверської землі. Назва міста походить від укріплення Новий город, що виникло на старому городищі літописних сіверян, союзу східнослов'янських племен, які мешкали у басейні річки Десни та над течіями річок Сейму, Сули, Псла і Ворскли. За свідченням істориків, Новгород-Сіверський виник у X столітті за часів Володимира Святого, хоча перша писемна згадка про нього датована XI століттям. У 1097 році Новгород-Сіверський стає столицею одноіменного удільного князівства. У XII столітті до складу цього князівства входили такі великі на ті часи міста, як Путивль, Курськ, Трубчевськ та Брянськ. У 1178 році Новгород-Сіверським князем став Ігор Святославич, відомий невдалим походом на половців у 1185 році, якому присвячено всесвітньо відому мовно-літературну пам'ятку «Слово о полку Ігоревім». У 1239 році Новгород-Сіверський майже дощенту зруйнували монголо-татарські війська хана Батия. Сіверський край на понад 100 років потрапив у залежність від Золотої Орди. Звільнив його від влади войовничих степових кочівників у 1355 році великий князь Литовський Ольгерд. Після національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої у 1648-57 роках Новгород-Сіверський став сотенним містом Стародубського козацького полку. У той період у місті розпочала свою діяльність слов'яно-латинська школа. Працювала перша на українському лівобережжі друкарня, яку заснував відомий церковний діяч і просвітник Лазар Баранович. До речі, тут видавали не лише церковні книги, але й світські, серед яких був і буквар. Пам'ятки княжої епохи у Новгороді Сіверському до наших днів не дійшли. Зате збереглося декілька надзвичайно цікавих споруд пізнішого часу, зокрема грандіозний комплекс Спасо-Преображенського монастиря, що височіє на крутому березі Десни. Цей монастир-фортеця оточений потужною кам'яною стіною, комплекс найбільших оборонних споруд лівобережної України. Під час монголо-татарського нашестя монастир було зруйновано, але невдовзі знову відновлено. Активне будівництво тут почалося лише у другій половині 17 століття за Лазаря Барановича.
У центрі монастирського двору вивищується величний Спасо-Преображенський собор, побудований у 1791-96 роках у стилі класицизму на місці стародавнього Спаського храму XII століття. З-поміж інших монастирських будівель привертає увагу Петропавлівська церква, одне із найоригінальніших творінь Чернігівської школи архітектури XV століття. Варто згадати і про П'ятибанний Успенський собор, головний храм Новгорода Сіверського, закладений у кінці 17 століття на місці собору до монгольського часу. Його будівництво завершилося у 1720 році. І це одна із найяскравіших пам'яток архітектури українського бароко 17-18 століття. Історія Новгорода Сіверського пов'язана також із іменами першого ректора Київського університету імені святого Володимира Михайла Максимовича та видатного українського письменника, громадського і культурного діяча Пантелеймона Куліша, які свого часу навчалися тут у місцевій гімназії. У Новгороді Сіверському також жила і навчалася Раїса Іванченко, авторка багатьох історичних романів. А український письменник Володимир Малик написав історичні твори «Черлені щити» та «Князь Ігор», де йдеться про похід новгород-сіверського князя Ігоря на половців у 1185 році. Ось таке чудове місто, історичне, дуже давнє, гарне, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене, як ви знаєте, що дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.